Щоб про свою долю дізнатися. Набрала в сараї полін для печі, занесла у хату і перекладала на два боки, тихенько промовляючи: фахівець, молодець, фахівець, молодець. І що це таке? Звичайно, молодець. Мама каже, що так можна дізнатися за кого заміж.
Тітонько, а може, ви ще якісь ворожби знаєте?
Знаю, дівчата, ще одну, але для цього потрібно бути дуже сміливими.
Ми сміливі.
Іринко, подай дзеркало і дві свічки. Запали їх ще. Так от, ставши перед дзеркалом, потрібно промовляти такі слова. Ворожу усібне, на люстерко срібне, ворожу на тебе і на себе. Тоді повернутися спиною до дзеркала і продовжити. Покажи, святий Андрію, яка моя доля. Він – ім'я вашого хлопця, я, звичайно, своє ім'я. І тоді різко повернутися назад. І так кажуть, що в дзеркалі на деяку мить з'являється майбутній суджений хлопець. Ну, хто спробує, хто сміливіший?
Я спробую.
А потім і я.
Давайте.
Ворожу усібне, на люстерко срібне, ворожу на себе і на тебе. Покажи, святий Андрію.
Дівчата, чого ж ви такі полохливі? Я не дивлюся. О, Панько, а ти що тут робиш? О, Панько! Дівчата, та це ж Панько!
Добрий вечір, тітонько. Добрий вечір, дівчата.
Добрий вечір, паньку, проходь. Але й налякав ти наших дівчат.
Справді? Дівчата, та я ж не хотів. Справді не хотів. А я вам гостинців приніс.
Хто? Ти? Та й ще гостинці? Ніколи не повірю.
Дівчата, це, мабуть, йому хлопці дали, мабуть, і сьогодні прийдуть.
Прийдуть, паньку.
Не знаю, можливо, і прийде.
А він справді гостинці приніс.
Той Панько нам усю ворожбу зіпсував.
Не сердіться, дівчата, він ж вам справді гостинців приніс. А я вам ще розповім, як можна дізнатися, Звідки милого чекати? Скидайте по чобітку, розкрутіть його із зав'язаними очима. Дякую. Розкрутіть його із зав'язаними очима і киньте, де носик, там і милий.
Я буду спробувати. І я. Дівчата, ходімо подивимось, звідки милий.
Недаремно той чобіток туди впав.
Дівчата 8-9 класу, хтось хоче спробувати?
А ти що так паньку робиш?
А, хочу і свій погадати. Може, я заміж вийду.
Що ти собі придумав?
Давайте я ще спробую кинути чобіток, як ніхто не хоче. Ой, хлопці йдуть!
Дівчата, я зараз повернусь. Я не довго.
Ой, дівчата, там і Ромко є.
Та Івана причепурився.
Добрий вечір, господине.
Добрий вечір, хлопці, проходьте.
З калитою, золотою, з пресвітлим святом.
Спасибі, гості дорогенькі. Сідайте.
Спасибі, тітонько. Спасибі, господине, що пустила в хату. Завернувся я в рядно та й сховався на дно. А там на дні три мішки брудні, сім мішків горіхів і коробка чоколяду. Пішли хлопці на вечорниці, крадем хлопці по три поляниці, четвертий пиріг дитині малій, щоб не казала мамі старій. Мати здогадалася, взяла прута та й за волю.
Петро не встиг поріг переступити, а вже збитків наробив.
Та годі вже на Петра воду лити, ніби й самі нічого не натворили.
Ми? Ні. А скажи, Гра, нащо ти одягнув такий пишний одяг?
Та він, напевно, на ньому хоче зачепитись десь коло млина, чи що?
Або й на млині. Хлопці, що одяг ти й має? Ну а кому то нього що?
Та нічого, хлопці на вулиці, дівчата в світлиці, позбирались дівчата, роблять вечорниці.
Не в'яжуть, не шиють, не печуть, не прядуть, а говорять небилиці.
Про Микиту із села, про Степана із млина.
Про Михайла і рудого жениха Ми самі не знаємо звідкіля, ще й визуваються.
Еге, розказують небилиці, як ростуть рожки на вербиці.
Що правда, то правда. Бо що підсліпувати не побачить, то й глухувати не почує.
От і ростуть трошки наверх.
Так, так, буває, що корова літає.
Стук грюк у віконечко, вийди, Яринко, на хвилиночку, дай коню водиці із сусідської криниці.
Та як же я вийду, коли боса?
Якщо я тобі чобіток дам,
То може і вийду.
А ну, дівчата, хто хоче бубликів або те, що за пазухою?
Те, що за пазухою, ми не знаємо, а бубликів хочемо.
Зачекай, то може нам заспіваєте?
Може, якщо ви нам допоможете.
Звичайно.
А що будемо
Але починайте.
Але ви починайте.
співати?
Так.
Що будемо співати?
Дякуємо, дівчата, за пісню, а от вам бублики і пряники.
Дівчата, а де ж ваша калита? Чи не забули ви її спекти? Чи нам які бублики кусати?
Ой, справді, дівчата, а коли вже всі зібралися, то виносимо калиту. Сонце заходить, а калита сходить.
А калита славна та красна, на весь світ прекрасна.
Дівчата, промовляйте до калити. Ой, калита, калита, з чого ж ти вилита?
Ой, я жита сповита, ой, я сонцем полита, для красного цвіту по білому світу.
Дівчата є, калита також є. Давайте її прив'яжемо та й будемо кусати.